Всім привіт! Ви на каналі Життя нутріціолога, з вами Каленська Ірина. І зараз, вівторок, я буду прибирати свою кімнату. Перш за все, хочу попилососити, поки є світло. Потім у мене в планах піти до перукаря, обов'язково вам це покажу, і покажу, чим займалася вечором, яких звірів ми будемо годувати в школі. Але, щоб вам було не сумно і, скажімо так, не занадто нудно дивитися, як я прибираю знову, я вам розповім корисну інформацію про молочку та як її вживати, тому що ви про це мене просили. Перш за все, як обирати молочну продукцію, ми про це будемо з вами дивитися безпосередньо в супермаркеті, щоб почитати разом з вами склад. А наразі я просто скажу, чи потрібно боятися молочну продукцію, чи не потрібно, і кому вона взагалі потрібна. Хочу одразу розповісти, що я, як дієтолог-нутріціолог, розділяю молоко і кисломолочну продукцію разом там з вершковим маслом чи з сирами. Поясню, тому що молоко здебільшого необхідно для дітей до п'яти років, у яких багато виробляється ферменту лактаза для розщіплення лактози, для того, щоб вона засвоїлась. Людям в дорослому віці вже молока в такій кількості не потрібно. Якщо ми хочемо засвоїти кальцій, засвоїти білок, корисні речовини із молока, його потрібно вживати тільки цільнозерновому, цільнозерновому, перепрошую, в цільному вигляді. Цільний вигляд – це із-під корови, не збиране, яке свіже, здоєне, можна, щоб було пастеризоване, щоб стовідсотково вже не було в ньому ніяких паразитів. Або можна й сирим випити, якщо ви довіряєте людині, у якої купуєте це молоко. З гомогенізованого молока, ультрапастеризованого молока вже мало користі, тому що в ньому втрачаються вже ферменти, ензими і білок не засвоюється разом із кальцієм в такій кількості, в якій нам необхідно. Тож, молоко взагалі людям у віці або людям після п'яти років вживати можна, в принципі, і не вживати. А ось кисломолочні продукти трошки інше. Я вже прийшла до перукаря, зараз буду фарбуватись. Мене дуже швидко відросло волосся, тому що я пропила курс вітамінно-мінеральний амінокислотний для росту волосся, про який я вам всім розповідала в Тіктоці. І ось два тижні пройшло, як я фарбувалася, і знову буду фарбуватися. Тому поки перукар наносить мені тут а, фарбу, я продовжую про молоко. Кисломолочні продукти, чим вони корисні? Перш за все, в кисломолочних продуктах під час ферментації, під час бродіння утворюється велика кількість бактерій. Це саме ті корисні бактерії, пробіотики, які заселяють наш кишківник, наш мікробіом. І вісімдесят відсотків всього мікробіому тобто нашого імунітету, живе саме в кишківнику. Ось чому потрібно вживати кисломолочні продукти. Але теж кисломолочні продукти мають бути в виробника, якому ви довіряєте. Зараз дуже важко обрати справжні кисломолочні продукти, в яких немає пальмового масла або трансжиру. Про це все я розповідаю в своїх тіктоках і навіть іноді в Ютубі, і ви про це вже знаєте. Не забудьте підписатись на мій канал «Життя нутріціолога», поставити лайк, поділитися цим відео з людьми, кому воно буде корисне. Отже, продовжую далі. Якщо у людини, якщо людина хоче схуднути, кисломолочну продукцію можна вживати. Але якщо у людини інсулінорезистентність, то бажано кисломолочну продукцію виключити не на весь проміжок часу, поки ви будете худнути, а в вечірній період часу. Чому? Тому що, незважаючи на те, що кисломолочна продукція має низький глікемічний рівень, тобто рівень цукру піднімається не так стрімко, як від рафінованого цукру, наприклад, в крові, маю глюкоза в крові, маю на увазі. Але в кисломолочній продукції дуже високий інсуліновий індекс. Тобто, наприклад, в кислому сирі домашньому, кисломолочному, здається, сто тридцять індекс інсуліновий. Це означає, що коли ми з'їдаємо ввечері е, такий сир, або випиваємо кефір, або йогурт, дуже швидко зростає інсулін. А в вечірній час інсулін нам не потрібно тривожити. Це гормон першої половини дня. Після шістнадцятої нуль нуль, бажано навіть після п'ятнадцятої нуль нуль, вже ін-, такі продукти, які підвищують інсулін, не вживати. До цього відноситься і цукор, і рафіноване борошно, легкі вуглеводи, і, звичайно, до цього відноситься і кисломолочна продукція. Також хочу сказати, що якщо у вас непереносимість лактози, її є кілька типів, то ви можете вживати або вершкове масло, або сири, або навіть кисломолочну продукцію в деякому випадку, тому що під час ферментації, бродіння, під час того, як утворюються бактерії, бактерії з'їдають молочний цукор, вони їм харчуються і колонізуються. Тому в кисломолочних продукціях лактози вже й не так то й багато. Ті продукти харчування молочні, які продаються безлактозні, здебільшого просто з доданим ферментом лактаза. Ви можете їх і не купувати як безлактозні, ви можете просто придбати фермент лактаза та коли будете випивати молоко, просто їх використовувати. А ось і моя зачіска. Мені дуже подобається ходити до мого перукаря Світлани. Вона гарно мені працює з моїм волоссям, гарно робить мені зачіску, стрижку, укладку, гарно мене фарбує. Мені все подобається. Що ви скажете про мою зачіску? Я би заходила і ходила до перукаря кожного-кожного дня. Тож, про кефір і про молоко. Якщо ви любите кефір з молоком і у вас немає лактозної переносимості і алергії на казеїн, будь ласка, можете його вживати. Якщо ви хочете худнути або у вас інсулінорезистентність, краще в другій половині дня на ніч вже не вживати, а зранку.
Прийшли в школу годувати тваринок.
Чому ми прийшли в школу? Тому що моя племінниця дуже-дуже сильно любить тварин. Вона колись давно підписалася на влог Ви Вікторія. Знову Ви Вікторія, привіт. І з тих пір у нас з'явилися улітки. Скільки у нас уліток?
Чекай, п'ять.
П'ять уліток. Попугайчики, канарейки. Кеша. Кеша хороша? Кеша хороша? Синок, що таке? І ці нерозлучники жили колись у нас вдома, але вони настільки голосні, що <laughs> ми вирішили краще їм бути в школі. Ти хочеш подивитись на черепашку, чи ти, ти годувати хочеш? Тут черепашки у нас ще живуть. Ну, як у нас вони в школі, але моя сес- сес- сім'я їх годує. Поливає водичкою.
Я.
І ти хочеш? Ну, давай зараз будеш годувати морських свинок і рибок. Пішли на рибки подивимося? Пішли подивимося на рибки. Рибки, да?
Уи.
Гарні рибки.
Уи.
Узі-вузі. Уліточки там. Скажи, улітка.
Уи.
Ої-ої. А равлик?
Окей.
О!
Ой.
Ух ти! Тут ще була криса, але її вже немає, її забрали. Пішли на кроля подивимось. Що, назад ідемо? Добре, зараз заспокою свого сина, дивіться, який кролик. І морські свинки. І продовжу вам показувати, чим ми тут займаємось.
Що буде ругатися. А ми плакати не будемо. Дивись на сяє. Боба.
Чого він плаче? Дивіться, як черепашки їдять м'ясо.
А ти, ти будеш з'їсти попугайчики, да?
Хижаки? Така гарна. Яка ти гарна, красуня. Красуня. Вони ростуть і ростуть, будуть трішки більші. До речі, у кого є вдома черепашки? Реп... Черепашки – це рептилії, і їхнє середовище, в якому їхнє середовище мікрофлори, воно має стовідсоткову сальмонелу, сальмонелльоз. Тобто, коли черепашка какає або рожає яєчки, скажімо так, відкладає, вони стовідсотково заражені сальмонелою. Якщо дітки беруть черепашки, граються, обов'язково нехай миють руки з милом. Після цього не беруть руки в рот, тому що є повні шанси заразитися сальмонельозом. Так? Красуні.
Кролик їсть травичку. Ой, був прикол з цим кроликом, коли він у дітей втік на вулиці на траву, і всі діти ганяли за цим крильом.
Давай покладемо сюди. Ти молодець.
Дивіться, який він жирний, вигодований.
Іди, іди.
Хороший кролик.
Ой.
Ой, морквочка. І за рослинками гарно тут доглядають. Взагалі приємно, коли в школах є такі куточки, де багато рослин, багато звірів. У дітей, мені здається, які за звірями доглядають, у них такий інстинкт відповідальності утворюється, і вони тоді дуже гарно в сім'ї поводять себе. Несуть відповідальність за себе, за ближнього, несуть відповідальність.
Ой, це тихенько.